Виграти у лотереї 15 мільйонів гривень цілком реально. Такий мегаджекпот пощастило зірвати щасливчику, котрий вгадав 6 цифр 42 в одній із державних числових лотерей, білет якої придбав у одному з відділень Укрпошти Бердичева. Поставивши всього лише 42 гривні на виграш, гравець зробив три ставки, докупив при цьому і мегакульки. І фортуна йому усміхнулася. Виграна ним сума чекає на нього.
Такого в нас в історії ще не було. Але зараз ми маємо такий випадок, нам дуже приємно, адже ще на одного мільйонера в місті Бердичеві стало більше. Ну, я так думаю, він сам звернеться в представництво, це його особисте. І бажаю йому ще успіхів і надалі грати, і не один джекпот зірвати.
Колектив Укрпошти тішиться, що щасливий квиток придбано саме в їхньому відділенні. Однак ніхто з працівників не може пригадати новоспеченого мільйонера, адже чимало людей купує лотерейні квитки. Укрпошта давно з-поміж своїх 46 послуг надає послуги реалізації державних лотерей. Подібних за масштабністю виграшів годі намагатися і пригадати, кажуть у поштовому відділенні, але сподіваються, що зірваний мегаджекпот не останній.
Виграші, навіть незначні, це все рівно є додатковий дохід сьогодні в нелегкий час для кожного гравця.
Шановний мільйонер, ми вас чекаємо до нас за виграшем.